Ну, безумовно, в принципі, тут ніяких сумнівів немає. І те, що насправді росіяни хотіли розіграти перед всім світом красиву таку двоходовку. Тобто напередодні, як ви всі пам'ятаєте, російська делегація підтримала в принципі позиції по Надії Савченко. І на другий день абсолютно щиро росіяни сподівалися, що ПАРЄ насправді моніторинговий комітет залишить Росію і не прийме жодної жорсткої санкції. І після цього вже сторони переможця вони б уже з такою красивим жестом могли б передавати Надію Савченко якійсь там третій країні. Ну, тому що там записано про те, що можна передавати не Україні, а третій країні по резолюційній частині. Але не стали, ну, вони, в принципі, вони абсолютно щиро вважали, що вони це зможуть зробити, тому що вони чітко, очевидно, все ж таки прораховували, що більшість членів моніторингового комітету будуть за них. Уявити собі, що, в принципі, з доброго дива і без будь-яких, скажімо так, стимуляцій більшість членів моніторингового комітету підтримує росіян, я, чесно кажучи, не можу.
А те, що аж 43 голоси було проти резолюції, це знак того, що Росія добре все ж таки провела цю підготовчу роботу?
Безумовно, Росія провела неймовірно сильну роботу, працювала вся дипломатична машина Росії, і ми бачили, як насправді вся інформаційна, ця величезна, неймовірно дорога інформаційна машина Росії працювала. І можна тільки здогадуватися, скільки коштувала тіньова частина.
Пане Вадиме, те, що Росія відмовляється брати участь у засіданнях ПАРЄ до кінця року, що може означати?
Ну, перш за все, росіян відсторонили до квітня місяця. І, в принципі, їхня заява про те, що ми відмовляємося, це, в принципі, гра на випередження. Тобто для російського споживача <coughs> говориться про те, що ми відмовились самі, а не нас вигнали. І тут, з однієї сторони, внутрішня гра, з іншої сторони, вони нічого не втрачають. І так, як мінімум, зараз відсторонили до квітня, а до квітня ще часу багато, і далі будуть дивитися.
Пане Вадиме, останнє запитання стосується найбільш лояльних сторін у Європі щодо Російської Федерації. Всім відомі Греція і Угорщина. Давайте спробуємо ще назвати для наших глядачів декілька гравців.
Ну, в принципі, росіяни працюють з однієї сторони і... Тобто, якщо ми говоримо про Грецію, Греція в даному випадку це кон'юнктура, яка склалась просто на сторону Росії, тому що в даному випадку вони протягом останніх 15 років весь час ставили на крайне правих і крайне лівих маргіналів. І де наступний раз вистрілять крайне праві чи крайне ліві маргінали, ми не можемо сказати. Там, грубо кажучи, Франції вони завжди ставлять на Ле Пен. І там є знаменитий цей момент, коли росіяни дали навіть кредит цій партії. Але, в принципі, більш насторожує і набагато страшніше для всіх нас, це Наприклад, заява попередника Дональда Туска на посаді голови Єврокомісії Жана Клода Юнкера, який в останній день свого перебування на цій посаді зробив, не б сказав, жорстку антиукраїнську і проросійську заяву. Тобто, по суті, в принципі, набагато страшніше це коли вони починають обробляти, ну, тих, кого називають decision-мейкерами, тобто людьми, від яких багато чого впливає, які можуть на багато речей впливати. І потім ці люди стають, скажімо так, експертами, які в достатньо широких колах і експертних, чиновницьких, депутатських колах європейських починають вести проросійську політику.
І, власне, ми приходимо до того, що Україна має проводити набагато більш якісну зовнішню міжнародну політику для того, щоб інформувати краще своїх колег в Європі.
Ну, ви розумієте, тут не треба все скидувати на одну Україну, тому що ми не маємо, як мінімум, тієї фінансової можливості. Тут є величезне запитання до самої Європи, яка насправді проморгала величезну російську експансію 10 років тому. І зараз от починають пожинати ці плоди. Тобто, наскільки швидко європейці зможуть почати очищуватися від цього моменту, оце от велике запитання насправді більше до Європи, ніж до нас в цьому випадку.